Судове засідання відкрите, розглядається заява про відвід судді. Відвід заявлений прокурором Вадим Коломієць. Е, Так, проводимо дистанційно в режимі відеоконференції, з, е, де перебуває інший захисник Юдін. Прокурор, слухаємо вас.
При розгляді вказаного кримінального провадження було встановлені певні обставини, які викликають сумнів у неупередженості судді Гуменюк. <clears throat> Вказані обставини підтверджуються наступними доводами. Так, ухвалою суду від тринадцятого листопада двадцять третього року <clears throat> у задоволенні клопотання прокурора про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою судом було відмовлено в задоволенні вказаного клопотання. Разом з тим, під час розгляду вказаного клопотання було встановлено, що обвинуваченим Снігирьовим вчинено новий злочин, чим підтверджено ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України. Крім того, було встановлено, що е, вказаний ним злочин вчинено саме за місцем проживання, а саме та відбування домашнього арешту. Крім того, в ході судового розгляду було встановлено факт порушення обвинуваченим обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального процесуального кодексу України, а саме неповідомлення суду про своє місце перебування після проведення судового засідання. При цьому суд не надав належної оцінки доводам прокурора та фактичним обставинам по справі, які були виправданими, на нашу думку, та необхідними елементами, що визначають та виправдовують потребу саме в зміні запобіжного заходу. Крім того, після стороні обвинувачення стало відомо, що після оголошення вказаної ухвали суду суддя Гуменюк, звертаючись до обвинуваченого Снігирьова, в прохальній формі зазначила: Денис Леонідович, надалі, будь ласка, уважно з дотриманням умов домашнього арешту, що може свідчити про усвідомлення факту порушення умов запобіжного заходу та необхідності його дотримання в подальшому судовому розгляді. Вважаю, що суддя вказаними діями виявила упередженість у даній справі, в тому числі стосовно самого обвинуваченого Снігирьова Дениса Леонідовича. В наступному судовому засіданні, яке відбулося одинадцятого грудня двадцять третього року, під час вирішення обґрунтованого клопотання прокурора про зміну порядку дослідження доказів, яке було заявлено у зв'язку з необхідністю дотримання розумних строків судового розгляду, а саме у зв'язку з неявкою потерпілого Бевза судове засідання з поважних причин, мною виявило заявлене клопотання про зміну порядку дослідження доказів, про допит двох свідків, які прибули з міста Сміла Черкаської області в судове засідання.
Під час розгляду вказаного клопотання суд без мотивування свого рішення повністю прийняла позицію сторони захисту про те, що вони не готові до допиту свідків. Судом взагалі не було взято до уваги позицію прокурора з цього питання та не враховано, що сторони в повному обсязі виконали вимоги статті двісті дев'яностої Кримінального процесуального кодексу України, ознайомилися в повному обсязі ознайомилися з матеріалами кримінального провадження, захист здійснюється трьома професійними захисниками і самим обвинуваченим, тобто сторона захисту була в змозі та була готова до судового розгляду. В послідуючому е, судовому засіданні, яке відбулося двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, суддя Гуменюк частково задовольнила клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу та застосувала стосовно обвинуваченого Снігирьова домашній арешт лише в нічний час доби. Також при наявності ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сьомою Кримінального процесуального кодексу України. При цьому суд повторно не надав належної оцінки доводам прокурора та фактичним обставинам по справі, які також є виправданими та необхідними елементами, що визначають та виправдовують потребу саме в продовженні вказаного запобіжного заходу. Всупереч цьому суд пом'якшив вказаний запобіжний захід, що в подальшому може стати умовою для продовження вчинення нових злочинів, у яких останні обвинувачується, у тому числі за місцем свого проживання під час відбування домашнього арешту запобіжного заходу. Вважаю, що зазначені дії та рішення судді Соснівського районного суду міста Черкаси є такими, що виключають її подальшу участь в цьому кримінальному провадженні як судді на підставі пункту четвертого частини першої статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України, тобто за наявності інших обставин, які викликають сумнів у неупередженості судді. <clears throat> Вказана позиція також погоджується з практикою Європейського суду. Я навожу певні обставини, певні рішення Європейського суду. Я вважаю, що вказане клопотання підлягає до задоволення. Прошу її задовольнити в повному обсязі. У мене все.
Зрозуміло. Так, захисник Юдін, ваша думка яка з приводу?
Так. Е, шан- Шановний суд, захистом надано до суду сформовану позицію з приводу е, заяви прокурора. Е, Відмічу тезово. Е, Фактично, дана позиція містить, окрім е, самої правової оцінки заяв- заяві прокурора, також певну статистику е, та певну статистику щодо процесуальних рішень, прийнятих судом у даному провадженні від самого початку. Е, Так, прокурор е, звертався з клопотаннями з приводу продовження з- запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту протягом е, часу розгляду справи п'ять разів. З них чотири задоволено повністю, а один раз частково. При цьому захист звертався зі свого боку з клопотаннями про зміну запобіжного заходу також п'ять разів, і п'ять разів захисту було відмовлено у задоволенні клопотань. То про яку ж упередженість суду можна вести мову? Це щодо е, Доводів прокурора з даного приводу. Що стосується незадоволення прокурора тим рішенням суду, яке відмовлено у задоволенні клопотання про зміну запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою, то хочу відмітити, що другого листопада прокурор звернувся з клопотанням про продовження е, цілодобового домашнього арешту. Дане клопотання було задоволено повністю. А дев'ятого листопада прокурор з тієї ж самої мотивації, посилаючись на ті самі обставини, які він щойно оголосив, посила... звертається вже з іншим клопотанням про зміну запобіжного заходу. Звісно, що подібні дії вони не відповідають приписам статті двохсотої К П К України про те, що підставою для зміни можуть бути ті обставини, які стали відомі прокурору, які не існували або існували, але стали відомі прокурору під час, на час звернення з клопотанням. Оскільки прокурору ці обставини, обставини усі були відомі, і на них він саме і посилався, то закономірно, що суд йому відмовив у задоволенні клопотання про зміну запобіжного заходу. Що стосується доводів прокурора про те, що було відмовлено у задоволенні клопотання про зміну порядку дослідження доказів. Шановний суд, від самого початку розгляду справи було узгоджено порядок дослідження доказів, який, до речі, було запропоновано саме прокурором, який полягав у тому, що від початку допитуються у нас потерпілі, потім свідки, потім досліджуються письмові докази. Фактично, в судове засідання одинадцятого грудня не з'явився потерпілий Д. При цьому ані прокурор, ані представник потерпілого не змогли пояснити причини його неявки. І тут же прокурор заявляє клопотання, зовсім не обґрунтоване нічим, про те, що давайте будемо допитувати свідків, які з'явилися. Ну, звісно, тоді захист озвучив свою позицію про те, що кожна сторона, і це відповідає, до речі, позиції Верховного суду, має бути підготовлена до е, певного судового засідання для того, щоб належним чином реалізувати свої процесуальні права. Знов-таки, прокурору було відмовлено, я вважаю, що відмовлено цілком з законних підстав, і враховуючи те, що навіть він не обґрунтував належним чином своє клопотання. Що стосується е, доводів прокурора, визначених у його заяві про відвід, про те, що головуючий у процесі після судового засідання, після проголошення рішення звернувся до е, обвинуваченого з е, відповідним висловлюванням щодо необхідності дотримання умов обраного запобіжного заходу. Є чіткі приписи з даного приводу.
триста двадцять першої статті К П К України, відповідно до якої головуючий в судовому засіданні керує ходом судового засідання, забезпечує додержання послідовності та порядку вчинення процесуальних дій, здійснення учасниками кримінального провадження їхніх процесуальних прав і виконання ними обов'язків. Отже, фактично звернення головуючого до обвинуваченого є нічим іншим, ніж реалізацією його повноважень, які надано триста двадцять першою статтею К П К України. Підсумовуючи, шановний суд, хочу зазначити, навіть Велика Палата Верховного Суду України у своїх рішеннях від десятого травня дві тисячі вісімнадцятого року та першого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року підсумувала те, що незадоволення стороною тими чи іншими рішеннями, які приймає суд процесуальними, не може бути підставою для відводу судді. Своє незадоволення сторона має реалізовувати саме процесуальним шляхом через оскарження відповідних процесуальних рішень. У нас же в нашому процесі прокурор навіть не користувався своїм правом, щоб оскаржити рішення про відмову у задоволенні клопотання про зміну запобіжного заходу. Тому, шановний суд, вважаємо, що подана прокурором заява не відповідає як положенням К П К України, так і обов'язковому, в тому числі для прокурора, висновкам Верховного суду у подібних правовідносинах і є нічим іншим, як спробою тиснути на суд через зловживання своїми процесуальними правами. Відповідно, правова позиція наша надана суду, просимо її врахувати, а щодо заяви прокурора, то покладаємось під час її вирішення на розсуд суду. Дякую.
Захисник.
Шановний суд, захист звертає увагу суду, що процесуальні рішення судді, їх зміст та форма не можуть бути підставою для відводу судді. Незгода з рішеннями судді має здійснюватися у порядку, передбаченому чинним процесуальним законодавством України, яким передбачено процедуру оскарження будь-яких процесуальних рішень судді окремо або разом із кінцевими процесуальними рішеннями по кримінальному провадженню, з наведенням мотивів такої незгоди, а заперечення на ухвалу, що не підлягає оскарженню, може включи-, може включатися до апеляційної скарги на рішення суду за наслідками роз-, розгляду справи. Отже, за результатами аналізу заяви прокурора по відвід судді у підсумку вичерп-, <clears throat> вичерпні підстави для відводу судді визначені статтею сімдесят п'ять Кримінального процесуального кодексу України, на які посилається прокурор у своїй заяві. Разом з тим, прокурором не було доведено, що суддя є упередженою, мотиви, зазначені останнім, не передбачені положеннями статті сімдесят п'ять, на яку посилався прокурор, а тому відсутні підстави для задоволення заяви прокурора по відвід судді.